Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це маска для волосся, бренд Herbal Essence з трояндою. Має вона ось такий вигляд. Неодноразово я хвалю даний бренд, тому що від нього я полюбляю шампуні, на них я вже доволі довго сижу. Перепробувала майже всі. Вирішила взяти маску, тому що я брала кондиціонери раз по за раз, дуже класні, вони мені також дуже сподобались, такі невагомі, легкі, не обтяжуючі, дуже мені сподобались. Вирішила взяти маску, тому що я завжди в пошуку масок для волосся. Останнім часом чомусь вони мені не подобаються, ті, що я замовляю сильно так. Вирішила ось цю взяти, тому що ніколи від Herbal Essence я масок не брала, тим паче з трояндою, саме в цій лінійці з трояндою мені подобаються їхні засоби. Ну, ось таке легке упакування з пластику. Тут гарний аромат троянди, це єдиний поки що бренд і засоби, які мені подобаються, саме аромат троянди у доглядових засобах мається на увазі. Тут маска йшла, здається, на глибоке живлення. Так, і потрібно її було наносити на 5 хвилин. Я її наносила десь з середини волосся, тому що в мене доволі пошкоджене волосся фарбою, тому я таким чином наношу. Можна її наносити тільки на кінчики. Всередині вона була така злегка рожева, густувата, добре вона розноситься по волоссю, гарний від неї ефект, такий, навіть я б сказала, миттєвий ефект. Вона така маска, але злегка така більше до кондиціонера, тобто дуже легкий такий варіант, невагомий. Хто не любить дуже тяжкі маски для волосся або не потрібно дуже велику дію якусь там зволожувальну робити, ось ця маска підійде. Вона такого середнього гатунку, у неї класна якість, дуже мені сподобалася. Ну, найбільше мені сподобалось те, що вона така невагома, не обтяжує, тобто ви нею не перенаситите волосся, тому що таке також буває. Тобто дуже класна, дуже вона добре доглядає за волоссям. Ну, якщо дуже і дуже пошкоджене волосся, вона може допомогти, але трішки менше вже, можна так сказати. Але маска непогана, класна. Далі в мене закінчився скраб для тіла від бренду Mermade. Це український бренд, неодноразово я про нього говорю, дуже бюджетний бренд, класні в них продукти, в них дуже гарні доглядові засоби. Часто беру в них, до речі, скраби. Ну, ось такий скраб, колись я його вже брала, і брала колись з ананасом, і ще якийсь. Тут був він з гумкою Bubble Gum, цукровий скраб для тіла, 210 мл, не дуже дорогий, як я вже сказала. Всередині він був такого яскраво-блакитного відтінку, надовго його, в принципі, вистачає. Дуже добре він відшелушує шкіру. Такі частинки в нього доволі грубуваті, можна так сказати. Він ще такій консистенції, водянисто-густій. Непоганий скраб, такий з бюджету, дуже класний. Дуже класний в нього аромат ось цієї гумки, дуже мені подобається. Я часто її беру в різних в них продуктах, тому що в них аромати повторюються в різних продуктах.
Дуже легке в них, до речі, упакування, яке можна навіть десь брати, тому що воно таке пластикове, невагоме, таке доволі дівчаче, класне, мені подобається. Так, далі в мене закінчився гель для інтимної гігієни від бренду Babe. Даний бренд мені дуже подобається, від нього часто я беру продукти, особливо мені дуже подобається їхній міцелярний гель для очищення обличчя від макіяжу. Взагалі супер. Класні в них продукти, яка в них непомітна дія, але дуже дієва. Бренд не дуже бюджетний, але доступний. В них гарні засоби на ці гроші. Тут його 250 мл. Всередині він був густуватий, такого білого відтінку, трішечки з підсвіченням, ніби такий він мені був. Дуже зручне упакування з помпою, надовго його вистачило. Гарний гель для інтимної гігієни. Мені він сподобався, до нього претензій в мене немає, тобто класний. Від даного бренду я брала і крема для рук, і для ніг у мене, до речі, з цієї лінійки ось жовтенької є. Також дуже класний крем для ніг, тому що у них ось ці лінійки поділені. Не знаю, чим вони там відрізняються, можливо, зволоження, сяяння чи ще щось, я не цікавилася, але в них є різні лінійки. Хто шукає таку гарну дієву косметику, можете звернути увагу на ось даний бренд Babe. Далі в мене закінчився гель для душу від Dove. Має він ось такий вигляд. За цим разом я взяла такий великий літраж 720 мл. Він тут ішов як зволожувальний догляд, тобто я не брала з якимись там алоє, квітами і так далі. Зазвичай я беру з якимись ще ароматизаторами. У нього тут такий приємний мильний ванний аромат, можна так сказати. Ну і, як завжди, Dove мені підходить, тому що часто мені пишуть, що Dove не підходить, сушить шкіру. Таке можливо, звичайно, тому що потрібно шукати для себе продукти, які підходять. Мені Dove підходить, помимо того, що в мене було. Він мені дуже подобається своєю якістю, тим, як він піниться, як він очищує шкіру. Після нього шкіра дійсно така очищена, не пересушена, саме головне. І, звичайно, відчувається ось ця чистота, свіжість після нього, що ти дійсно помився якимсь якісним продуктом. Класний, непоганий. Від Dove у мене зараз крем для тіла дуже класний, до речі, я призадумуюсь взяти ще якийсь, тому що мені дуже сподобався. Я ніколи не брала від Dove саме крема для тіла. Дуже він подобається, дуже він добре, до речі, зволожує шкіру, гарний у нього такий аромат їхній. Було в мене недавно кускове мило їхнє, також дуже гарне. Хочу десь дістати ще скраб для тіла від Dove, тому що їх чомусь не завжди є або в наявності, або подивлюсь. Хочу також його протестувати. Ну, ось так. Гелі для душу, звичайно, завжди є, різні вони там за ароматизаторами, діями і так далі. Далі в мене закінчилась міцелярна вода від бренду Body Boom, я так розумію. Тут написано Face Boom, не знаю, як правильно, має він ось такий вигляд. Коли я його замовляла, мені дуже сподобалося, чесно кажучи, його упакування, таке доволі цікаве для міцелярної води. Зазвичай це прозорі такі баночки, тут така непрозора баночка в такому лавандовому відтінку, можна так сказати. Класна міцелярна вода, тут її 500 мл, надовго її вистачило. Всередині ніби аромат мені здався ванілі. Так, наскільки я відчуваю. Сама міцелярна вода дуже класна, дуже добре вона знімала макіяж. Всередині звичайна прозора водичка. Потрібно буде подивитись, що у них ще представлено в даному бренду, тому що я натикалась на їхні ще якісь засоби, вони такі впізнавані по цьому пакуванню, схожі, тому ось така міцелярка, доволі непогана. Далі в мене закінчився ось такий крем від CeraVe. Він тут ішов на зволоження для дуже сухої шкіри рук. В той період, коли я його замовляла, дуже в мене були сухі руки. Я думала, що я ним їх трішечки відновлю. Тут його 50 мл. Він іде не з бюджету, як на мене. CeraVe взагалі бренд, який, в принципі, доступний, дивлячись, які продукти, який літраж. Але даний крем, він був не дуже такий прям супербюджетний, як на мене. Я його взяла з надією на те, що він відновить мені руки, але чомусь в той період, ну, у мене були дуже сухі руки, я їх трошечки зіпсувала, був час у мене такий. Даний крем не дуже з ними справився, скажімо так. Тому якщо дуже так запущені руки, дуже сухі, то такий крем не дуже справиться, він уже може тільки підтримувати, скажімо так. Тут і вказано, що він для дуже сухої шкіри рук, але він не справився своєю роботою, те, що мені потрібно було. Звичайно, я його довикористовувала трішечки пізніше, коли відновила руки трішечки іншими кремами. Мені більше підходить від Мікси, він дуже добре відновлює руки, дуже швидко, буквально за 2-3 дня він відновлює шкіру. Ну, даний крем не справився, в нього така середня формула. Він всередині був білий, без ароматизаторів і трішки густуватий. Але все-таки не хватило йому компонента зволоження, не знаю. Тобто його можна купувати на таку, скажімо так, підтримку сухих рук, можливо, так можна сказати. Але з дуже і дуже сухими запущеними руками він не справиться. Тому зверніть увагу. Взагалі від CeraVe я не брала крема для рук. Це вперше, здається, я беру, тому що я брала лосьйони для тіла непогані, умивалки я брала, а крема я не брала, тому вирішила заодно й протестувати. Ну, він мені не дуже сподобався, тому що він не справився з тим, що мені потрібно було. Тому ось так. До речі, напишіть, якщо ви брали подібні крема, як вони вам від даного бренду. Так, і далі в нас ідуть ще дві маски. Перша маска – це тканинна маска від Farmstay, від корейського бренду. Тут вона іде з бамбуком. Як я вже говорила неодноразово на каналі, тканинні маски я обожнюю, на них я також роблю свої невеличкі відгуки.
Класна маска, вона бюджетна. Farmstay взагалі бренд такий з корейських брендів доволі бюджетний. Добре вона зволожила шкіру. Тканинними масками десь я користуюсь раз в тиждень. Мені так підходить, хоча можна і двічі, якщо дуже суха шкіра, помимо інших засобів, які існують, можна двічі. Ну, у мене виходить раз поки що на тиждень, мені цього вистачає, тому що, в принципі, в мене є інші засоби. Непогана маска, дуже класна. У них дуже класні, до речі, крема, сироватки, на них я доволі довго сиділа. Зараз поки що в мене перерва, бо в мене інші засоби, але, звичайно, до них повернуся. Так, і ще одна маска у мене закінчилась, це бренд Beauty Derm, український бренд. Від нього я брала також і тканинну маску у мене була, і патчі, і ще щось у мене було. Останнім часом частенько я беру від даного бренду, він доволі бюджетний. Ця маска була як скраб, тобто її потрібно було наносити на обличчя, тримати 10-15 хвилин, і вона повинна, звичайно, очищувати, робити пілінг і так далі. Тобто ось ці всі процедури. Всередині вона була такого рожевого відтінку із такими частинками, тобто в кінці я ще помасажувала обличчя, тому що тут іде як маска скраб. Чому я її замовила? Тому що тут іде екстракт малини, вірніше, даже листя малини, тому що рідко в таких засобах доглядових такі є екстракти саме ягід чи то фруктів, зазвичай якісь ананаси, манго, банани і так далі. А ось таких дуже мало. Тому я на неї звернула увагу і її вирішила взяти. В неї ще був такий легкий аромат малини, дуже гарний, маска непогана, класна. Такі маски дуже добре брати десь з собою в дорогу, тому що вони одноразові, не потрібно з собою брати баночки. Тому дуже класна маска за невелику ціну. Це все, що в мене закінчилось на даний момент. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на всі продукти, перейдете, подивитесь детальніше. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!